Сторінка 118, параграф 22. Монгольська навала, створення Золотої Орди. Хто такі монголи? Як відбувалося вторгнення їх ордин у землі Руси? І прийшла нечувана рать. Такими словами розпочав літописець розповідь про першу сутичку князів русів з монголами. Наприкінці 12 століття у степах Центральної Азії виникла монгольська держава. Року 1206-го великим ханом усієї Монголії було проголошено Тимучина, який на з'їзді знаті отримав ім'я Чингісхана. Хан – титул правителя в державах степової Євразії. Унаслідок завойовницької політики Чингісхан та його нащадків у 13 столітті постала одна з найбільших імперій у світовій історії. Воїни Чингісхана звали себе монголами. У літописі їх називали татарами, хоч самі татари потерпали від монгольських луків і мечів. Татарами монголів називали і в Китаї, і в Європі. У 1222 році монголи через Кавказ вдерлися до причорноморських степів і завдали поразки половцям у битві на Дону, а також спустошили Крим. Половецький хан Котян відступив до Дніпра і звернувся по допомогу до князів Руси. На з'їзді у Києві вони ухвалили виступити разом з половцями проти монголів. У квітні 1223 року у похід вирушили Мстислав Романович Київський, Мстислав Мстиславович Удатний Галицький та Мстислав Святославович Чернігівський. Битва з основними силами монголів відбулася на берегах річки Калки, тепер Кальчик, права притока Кальміусу, що на Донеччині. Руси не мали плану дії і спільного командування. Між князями не було згоди. Галицькі і волинські дружини князя Мстислава Удатного та князя Данила Романовича разом з половцями перейшли Калку і почали битву, не чекаючи на інших князів. Невдовзі половці залишили поле бою, спричинивши розлад у війську. Цим скористалися монголи і розбили їх. Після цього ординці оточили табір дружини київського князя Мстислава Романовича, яка стояла на правому березі річки і не брала участі у битві. Після триденного штурму, не маючи змоги подолати опір і захопити табір, монголи запропонували укласти перемир'я. Тільки но умови миру було прийнято і князівські дружини залишили табір, монголи напали на них. Отже, битва на Калці закінчилася для русів тяжкою поразкою. Проте і монголи зазнали втрат. Того року вони не наважувалися продовжувати похід і повернулися назад. Після смерті Чингісхана похід на Русь очолив його онук Бату, у літописах Батий. Батиєва орда рушила на руські землі наприкінці 1237 року і незабаром спустошила північні східні території. Орда – перше – об'єднання кількох кочових племен під владою одного хана в тюркських і монгольських народів. Друге – середньовічна держава в тюркських і монгольських народів, а також територія цієї держави. Третє – військо в тюркських та монгольських народів. Навесні 1239 року монголи попрямували на південний захід. Вони захопили Переяслав, зруйнували і спалили його. Восени того самого року сумна доля спіткала і Чернігів. Наприкінці 1239 року монгольська кіннота вдерлася в Крим, переслідуючи переможених половців. Завойовники захопили майже весь півострів. Наприкінці 1240 року основні сили монголів на чолі з ханом Батиєм підступили до Києва і оточили місто. Як ви знаєте з попереднього уроку, на Київ тоді поширив свою владу Данило Романович. Тож обороною міста від монгольської навали керував тисяцький Данила, воєвода Дмитро, який, утім, не зміг відстояти давню столицю. У перші місяці 1241 року орди Батия рушили на Володимир і Галич, тоді як інші монгольські загони залишалися спустошувати Київщину. Розкопки Вишгорода і Білгорода, городищ по Тетереву, Случі, Горині, Південному Бугу та інших річках відтворюють картини героїчної оборони і загибелі цих міст. Усюди археологи виявили потужні шари згарищ під фортечними стінами, спаленими будинками, а часто і просто на вулицях і площах виявлено сотні людських кісток, велику кількість зброї, знарядь праці. Тривалою та запеклою була битва за Володимир. Ворог з великими труднощами здобув місто. Під Галич монгольські орди підійшли з'єднаними силами і після триденної облоги взяли штурмом його. 1241 року монголи вийшли на західні рубежі Руси. Частина війська вдерлася на територію Польщі. Основні ж монгольські сили вступили в межі Угорщини. Проте уже 1242 року Батий припинив похід на захід і через Боснію, Сербію, Болгарію та Причорноморські степи вивів свої війська пониззя Волги. Приводом до цього стала смерть головного хана Угедея. Батий прагнув узяти найактивнішу участь у виборах нового монгольського зверхника. До цього додалося і виснаження монгольського війська. На річці Калці татари стрітили їх війська половецькі і руські. Мстислав Мстиславович тим часом повелів Данилові попереду перейти з полками ріку Калку і іншим полкам піти з ним, а сам після нього перейшов. Мстислав же, Романович і другий Мстислав Святославович сиділи у стані, не знаючи цього, тому що Мстислав Мстиславович їм обом нічого не сказав через зависть, бо велика незгода була між ними. Коли зіткнулися війська між собою, то Данило виїхав Наперед. І воєвода Семен Олуйович, і воєвода Василь Гаврилович ударили вони в полки татарські. І Василько був збитий з коня, а сам Данило поранений був у груди. Але через молодість і отвагу він не чув ран, бо були на тілі його, був бо він віком 18 літ, був бо він сильний. І Данило кріпко боровся, побиваючи татар. Захотів води і, пивши, відчув рану на тілі своєму. В битві не помітив він її через силу і мужність віку свого. Був бо він смілий і хоробрий. От голови до ніг його не було на нім вади. І сталася побіда над усіма князями руськими, якої ото не бувало ніколи. У чому суть та які наслідки монгольського панування? Після смерті Чингісхана 1227 року Монгольську імперію було поділено між його синами на чотири уділи – улуси. Улус старшого сина Джучі, який перейшов до Батия, лежав найзахідніше і охоплював підкорені території степової зони Східної Європи, Центральної Азії та Східного Сибіру. Улус Джучі, столицею якого з 1243 року став Сарай Бату, відомий як Золота Орда. Улус удільні володіння в Монгольській імперії на чолі з нащадками Чингісхана. Землі Південно-Західної Руси територіально не належали до складу Золотої Орди, а перебували які в більшій, які в меншій залежності. Підкорені території були зобов'язані сплачувати данину. За свідченням джерел, монголи вимагали від усього населення сплати десятої частини, як продуктами, так і майном, так і власне людьми. До старшої людської десятини потрапляли ті, хто не міг віддати встановлену данину. За збиранням данини наглядали монгольські урядовці – баскаки. Баскак мав у своєму розпорядженні військові загони, що постійно перебували в укріпленому поселенні – баскацькому містечку. Найбільше потерпала від Орди найближча до неї Переяславщина. Втративши князя, Переяславське князівство перестало існувати. Занепало і Чернігівське князівство. Від кінця 13-го протягом першої половини 14 століття воно розпадалося на нові уділи. Позбавлений власних князів, київський стіл перебував під зверхністю Володимира Суздальським правителів, яких призначили в Сараї ханськими ярликами, грамотами, дозволами на володіння землями. Утім, призначені зверхники ніколи не бували в київській землі. Так, у 1243 році першим із князів Визнав зверхність монголів та дістав ярлик на міста Київ і Володимир на Клязьмі Ярослав Всеволодович. Проте до зруйнованого Києва князь не поїхав, а послав туди намісника. Після смерті Ярослава Всеволодовича право на Київ і всю руську землю отримав його син Олександр, названий Невським. Щоправда, і він відмовився від перебування в Києві, а пізніше золотоординські правителі не допускали до київського столу Києва будь-яких впливових князів. Монголи постійно втручалися в внутрішні справи руських земель і підбурювали князів до міжусобиць. Нерідко страчували претендентів, які прибували до ординської столиці по ярлик. Наприклад, у 1246 році до Батия в Сарай-Бату викликали чернігівського князя Михайла Всеволодовича. Літописець сповіщає, що через відмову виконати язичницькі обряди князь Михайло за наказом Батия був страчений разом із боярином Федором. Віддалене від Орди Волинсько-Галицьке князівство перебувало в кращому становищі порівняно з іншими князівствами на наших землях. Романовичі розбудовували державу, зміцнювали фортеці та оборонні споруди, готуючись до нових зіткнень з монголами. Заходи князів, спрямовані на зміцнення держави, роздратували Батия, який висунув Данилові Романовичу вимогу відвідати Орду. У жовтні 1245 році Данило виїхав до Орди. Літописець згадував, що коли Данило приїжджав в Київ, він відвідав Видубицький монастир, де молився за щасливе повернення додому. За свідченням літопису, Данило пробув в Орді 25 днів. Батий затвердив владу Данила у Волинсько-Галицькому князівстві. Виплату данини не було передбачено, а залежність Волинсько-Галицького князівства від Золотої Орди полягала в участі княжого війська в походах монгольської армії. Основний удар Батий спрямував з півдня в районі. Безперервно удень і вночі монголи били, аж поки не захопили ділянку валу і не увірвалися в межі. Опір киян був такий відчайдушний, що Батий мусив віддати наказ. Про цим скористалися захисники Києва. Вони, відійшовши в межі та укріпилися на нових позиціях. Останнім прихистком киян була. Перше. Прийшов Батий до Києва з великою силою, многим множеством сили своєї, і окружив город, і обступила Київ сила татарська, і був город в облозі великий, і пробував Батий коло города, а вої його облягали город. І не було чути нічого от звуків скрипіння теліг його, ревіння безлічі верблюдів його, і от звуків і ржання стад коней його, і сповнена була земля руська ворогами.
І поставив Батий пороки, металеві машини, під город коло воріт ляцьких. І пороки безперестану били день і ніч. Били вони стіни, і вийшли городяни на розбиті стіни. І було тут видіти, як ламалися списи і розколювалися щити, а стріли затьмарили світ переможеним. І Дмитро поранений був. Вийшли татари на стіни і сиділи там того дня і ночі. А городяни зробили ще друге укріплення навколо церкви Святої Богородиці Десятинної. А назавтра прийшли татари на них, і була битва між ними велика. Люди тим часом вибігали і на церкву, і на склепіння церкове з пожитками своїми. І от тягаря повалилися з ними стіни церковні. І так укріплення було взяте татарським воями. Дмитра ж вивели до Батия, пораненого, але вони не вбили його через мужність його. Друге, такої великої армії для захоплення одного міста Батий не збирав ні до штурму Києва, ні після нього. Про тривалість облоги Києва, а також точну дату падіння міста в писемних джерелах збереглися різні свідчення. За одним літописом монголи здобули Київ на Миколин день, тобто 6 грудня 1240 року. В іншому списку дати не вказано, а лише зазначено, що місто трималося 10 тижнів і 4 дні. Такі свідчення дають підстави припускати, що облога була тривалою, а штурм запеклим.